Отож, пані Ірино, хочемо детальніше дізнатися за Global Wellness Day, і, зокрема, про те, де і коли він відбудеться, і чому саме в Україні, і яким чином, і чи хтось зараз ще має можливість долучитися до нього. Тож передаємо вам слово.
Дякую дуже за запрошення. Насправді, цього року це буде вже 13-те, коли по всьому світу буде відзначатися Global Wellness Day. На сьогоднішній день ця соціальна wellness-подія, вона охоплює 172 країни-учасниці. І у 2020 році, коли мене обрали амбасадором Global Wellness Day в Україні, Україна стала 164-ю країною-учасницею. Головна місія проєкту – це усвідомлення цінності нашого життя. Це профілактика захворювань і це робити все можливе для того, щоб цінити те, що ми маємо тут і зараз. І мені здається, що саме ці цінності, які були важливими 13 років тому для засновниці проєкту турчанки Більгін Аксой, вони є ще більш актуальними для українців сьогодні. Починаючи з 2020 року, у мене жодного разу не було, на жаль, можливості зробити саме офлайн-івенти, які він проходить по всьому світу. То 2 роки у нас була ковід, то потім ми щойно запланували фестиваль в Ботанічному саду в Києві і, на жаль, почалася ця клята війна. І в цьому році я зрозуміла, що 2,5 роки проект Global Wellness Day в Україні концентрується на ментальному здоров'ї. Ментальне здоров'я дітей, які постраждали від війни. Ми об'єднуємо арт-терапевтів, психологів, розробляємо програми, які допомагають абсолютно безпечними методами подолати страхи від пережитих жахів дитиною. А зараз, окрім ментального здоров'я дітей, стоїть дуже величезна проблема вигоряння. Вигоряння професійного серед спеціалістів, які через себе пропускають людське життя, людські трагедії. А це і ті ж самі психологи, це і арт-терапевти, це і лікарі, соціальні робітники, ті спеціальності, які тим чи іншим чином завдяки своїм навичкам і знанням вони допомагають іншим. І саме тому цього року я вирішила Global Wellness Day присвятити саме відновленню ментального здоров'я задля профілактики вигоряння. І 8 червня, тому що Global Wellness Day по всьому світу він завжди проходить в другу суботу червня, 8 червня будемо проводити цілу серію майстер-класів. Тобто з 10:30 ранку до, мені здається, 17:30 зараз ми будемо Кожні 30 хвилин у нас буде майстер-клас, який дуже легко повторювати і дуже легко потім імплементувати в домашніх умовах або протягом робочого дня. Це будуть дихання за системою йога, це будуть медитації, психологічні практики, які будуть допомагати нам дуже швидко переключатися, а не зациклюватися на негативі. Ми будемо робити техніку тепінгу, тобто Emotional Freedom Technique. У нас буде звукотерапія, терапія кольором. Тобто це 8 годин повноцінної перезавантаження тіла, розуму і емоцій. І моє головне завдання, щоб наприкінці 8 червня, наприкінці дня, всі наші учасники вийшли абсолютно новою людиною з перезарядженою батарейкою. Для того, щоб, починаючи з наступного дня, у них був цілий перелік інструментів, які вони можуть використовувати щодня для того, щоб перезаряджатися, для того, щоб профілактикувати вигоряння і бути ще більше корисними оточуючим нас людям. В цьому головне завдання саме Global Wellness Day 8 червня.
Пані Ірино, а яким чином можна доєднатися, стати учасником цього проєкту?
Дуже просто. Насправді, на нашому сайті, це globalwellnessday-ukraine.org, є посилання на реєстрацію. І відвідування, і участь, вона є безкоштовною, абсолютно для всіх. Тому що взагалі це така міжнародна наша філософія, що wellness – це не розкіш, це абсолютне право кожної людини. І кожна може приєднатися і спробувати щось нове для себе. Я впевнена, що не всі з вас, не всі, хто зараз в студії знаходиться, знають, що таке дихання за технікою йога, або не всі роблять body flow техніку. А от на Global Wellness Day 8 червня, якщо ви приєднаєтеся, у вас буде можливість це спробувати і зрозуміти, чи дійсно воно корисно для вас, чи ні. Розумієте? Тому участь безкоштовна. Будь ласка, на нашому сайті реєструйтеся, але там є величезна кількість питань, які ми через з питань безпеки ми просимо залишати інформацію. Ми не розголошуємо саме локацію, де вона знаходиться. Це тільки приблизно центр Києва. Але з 7 червня на електронну пошту всі зареєстровані учасники отримують саме детальний адрес локації. Перед цим наш менеджер обов'язково зв'язується з усіма зареєстрованими учасниками і запитує, кому слава і І хто куди піде, якщо піде щось не так. Тому запрошуємо всіх, будь ласка, приєднуйтеся, буде дуже цікаво, дуже корисно. Сподіваюся, що це перший офлайн Global Wellness Day, який вже починаючи з наступного року переросте в величезний фестиваль. І це буде не просто один день, який може змінити все наше життя на краще. Ми зможемо дійсно сформувати корисні звички, які будуть допомагати нам відновлювати наше здоров'я, профілактикувати захворювання, і ми зможемо зробити українців найздоровішою нацією у світі.
Пані Ірино, але цікаво, чи є якісь все-таки вимоги, критерії до учасників перед реєстрацією, чи, наприклад, стосовно віку, чи стосовно статі, чи можуть, наприклад, діти теж реєструватися, чи яким чином це може відбуватися?
Звичайно, мами з дітками у нас приходять, зареєстровані, і під час телефонного дзвінка з нашими менеджерами вони так і запитують, чи можу я прийти з 7-річною дитиною, наприклад. Звичайно, можете, тому що у нас будуть практичні майстер-класи, які можуть повторити і дитина. На жаль, знову ж таки, через величезну кількість, але в тому числі і має бути окрема зона для під час повітряної тривоги, коли ми зможемо переміститися. Я не думаю, що ми не змогли, на жаль, зробити окрему дитячу зону. Це було в планах, але, на жаль, дуже багато але. Дитина дійсно, вона може прийти, їй буде цікаво 100%. Немає ніякого обмеження по статі, абсолютна інклюзія. Чоловіки, жінки, ніякої різниці по віку. 65+, елегантний вік 77+, чудово. 15, 30, ми чекаємо на всіх, тому що я, власне, з техніками ментального відновлення ментального здоров'я працюю як сертифікований wellness-коуч вже дуже багато років. І я точно знаю, що немає такого поняття, як вікова градація стосовно дихальних практик, або стосовно арт-терапії, або стосовно тієї ж самої асани, або body flow, коли ми розтягуємо наші м'язи, при цьому ми правильно дихаємо. Да, тобто wellness – це про баланс, і wellness – це про абсолютну інклюзію для всіх.
Пані Ірино, а які фахівці, окрім вас, також проводитимуть майстер-класи, зокрема із відновлення ментального здоров'я?
Психологи. Ми запрошуємо психологів, ми запрошуємо, у нас будуть медитації, ми будемо проводити ще, розбирати, практично розбирати методики, які допомагають впоратися з і емоційним вигорянням, і яким чином вгамувати свої негативні емоції, які можуть бути спровоковані зовнішніми тригерами, наприклад, згадуваннями якихось подій, або травмою, або пережитим горем. Да? Тобто у кожного є якась подія, яка тригерить. І є величезна кількість практик, насправді, які, якщо ти знаєш, що робити для того, щоб переключитися, а не занурюватись в цю проблему, от таким практикам будемо навчатися. Ми будемо розбирати так само і нашу духовну сторону, ми будемо робити медитації, які розкривають наші внутрішні ресурси. У нас будуть і звукотерапія, звичайно, яка допомагає нам повністю налагодити нас на правильний ритм. Це будуть чаші, старослов'янські чаші, які допомагають повністю збалансувати енергію. Насправді там буде що подивитися, і я запрошую всіх. Приходьте, будь ласка, 8 червня в Києві. Це буде перший фестиваль, але початок грандіозного щорічного масштабного проєкту.
Пані Ірино, але цікаво також дізнатися, чи будуть, наприклад, там і якісь закордонні гості, чи матимуть вони можливість долучитися.
Так, у нас на сьогодні лише два закордонні спікери. Це лікар-дієтолог, який буде читати лекцію на тему саме топ-продуктів для відновлення здоров'я, яке було пошатане, да, через постійний накопичений стрес. А у нас так само буде EFT, це техніка Emotional Freedom Technique, більш відома як тепінг або простукування. Ми будемо розбирати детально, чому саме тема простукування стала дуже популярною завдяки Луїс Хей ще у 80-ті роки в Америці. Розберемо, чому вона дуже проста і дуже суттєво важлива для кожного українця, і яким чином опанувати ці навички, і їх можна імплементувати за 30 секунд, не дивлячись на те, де ви знаходитесь. Це може бути в транспорті, може бути вдома, у бомбосховищі, де завгодно. Це дуже легка вправа, яка допомагає повністю збалансувати внутрішній стан і повністю відновити свої ресурси. Так само ми будемо на наступні наші івенти, ми будемо запрошувати і більшу кількість іноземних спікерів, але знову ж таки зараз з перебоями електроенергії і з красивою картинкою в Zoom, дай Боже, щоб у нас вдалося хоча б двох гарно показати. Ми плануємо робити ще і онлайн-трансляцію нашої події, тому сподіваюся, що у нас все вийде. І ніякі ні повітряні тривоги, ні перебої нам не зашкодять провести цю подію.
І на завершення, пані Ірино, цікаво дізнатися, чи ви все це особисто одноосібно організовували цей захід, та чи хтось вам в цьому плані допомагав, якісь спонсори, меценати, і яким чином це відбувається?
Все дуже просто, ви знаєте, я перепрошую, іноді велика ідея, вона заселяється в голові однієї людини, а потім ця ідея, вона розповсюджується на громади. А насправді на сьогодні це вже четвертий рік. Я, як амбасадор проекту Global Wellness Day в Україні, працюю зі своєю командою. А команда є частиною компанії Complete Spa. Це моя компанія, ми є спонсорами, є організаторами всього проекту. Тобто команда, яка розвиває B2B бізнес в естетичній косметології, вона ще і залучена на 100% у наш соціальний проект. У нас насправді, як у бізнеса, 5 соціальних проєктів. І я вважаю, що український бізнес кожний мусить мати хоча б один соціальний проєкт для того, щоб ми швидше відновили Україну і зараз залучали всі свої ресурси на допомогу один одному. Тому ми залучаємо, ми запрошуємо спонсорів, інвесторів, партнерів до наступного святкування Global Wellness Day. А на сьогодні це так, це я і моя команда.